Radio UA Chicago.
Також маємо інформацію з головних тез головнокомандувача України Валерія Залужного, який давав інтерв'ю The Washington Post. Він наголосив, що це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки. Щодня кожен метр здається кров'ю. От, власне, і цитати головні, те, що він говорив. «Мене дратує, коли я чую, що контрнаступ розпочався повільніше, ніж очікувалося. Наші війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Для того, щоб контрнаступ України проходив швидше, Україні потрібно більше зброї, кожного виду зброї. Декілька західних танків та броньованих машин справді знищили на полі бою, але ми отримали леопарди не для того, щоб їздити на них на парадах. Вони прибули на війну. Леопард на фронті просто мішень. Нам треба снаряди і F-16. Мене можливість ядерного удару зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні, мовляв, бійтеся ядерного удару. Ну і що нам, здаватися?»
Направду, дуже, дуже велика павутина, і варто розібратися. Особливо чіпає за закиди про те, що на контрнаступ йде повільно. Тут варто пам'ятати всім українцям, і особливо тим диванним патріотам, які за цим спостерігають з поза меж своєї ж країни, що за кожен клаптик землі ми платимо великою кров'ю. І якщо хтось комусь щось не подобається, ну, думаю, ніхто не буде заперечувати, якщо ви самі візьмете в руки зброю і підете відвоювати нашу землю.
Radio UA Chicago.